Ну, дійсно, стався у зв'язку з обранням Трампа, стався зсув цілого континенту, зсув планетарного масштабу. Стосовно України, я би сказав так, що ми очікуємо, що все буде дуже швидко, або дуже погано, або добре. І от якраз або дуже погано для України, або добре залежить від України самої. Так от, стосовно України. 19-го року Україна захворіла на смертельну хворобу. І ця хвороба називається Зеленський. Чи ця хвороба виліковна? Виліковна поки що. Але, на жаль, не сформувалася бригада хірургів, яка би погодилась і наважилась цю хворобу оперативно вилікувати. Саме тому в цьому нашому з вами етері і в зв'язку з виборами Трампа, і в зв'язку з тими, про що ви сказали щодо територій, в чергове, пане Олександре, я як лікар, да, і політик, зроблю аналізи цієї хвороби. Можливо, ці аналізи, вони таки народять і сформують оцю групу хірургів, які наважаться цю смертельну, але, повторюю, поки що виліковну хворобу подолати. Отже, сьогодні у вас в етері, тільки у вас в етері я моніторив і всілякі ці марафони, і п'ятий канал, і інші всілякі канали, але саме тільки у вашому каналі, якраз коли вела Сісич, ваша чудова ведуча, прозвучало 4 інформації. Три з них – це інформації з The Washington Post, дві з The New York Times і одна з The Economist. Про що вони, ці інформації, є? І ще одна інформація прозвучала з уст Петра Порошенка сьогодні, коли він аналізував проект, ще раз змінений проект, урядовий проект бюджету на наступний рік. Отже, що ці інформації пов'язує і про що вони є? Якщо взяти квінтесенцію те, про що писано в Washington Post і The New York Times, То йдеться про те, що згідно їхньої інформації, а їхній інформації не довіряти неможливо, високопосадовці з Києва заявили, що влада Зеленського готова поступитися територіями в обмін на безпеку. А в формулі цієї безпеки йдеться про членство ЄС і членство в НАТО. І ще одна заява в The Economist, яку зробив Кулеба. Кулеба сказав, що, власне, якесь перемир'я чи замороження конфлікту в обмін на здачу певних територій, які є внесені в Конституцію Російської Федерації як їхні вже, отже, це є реаль, але ця реаль, вона є примарною, це є примара. І Кулеба чітко сказав, що ти дав пальця Росії, вона потім з'їсть все тіло. Тобто будь-яке перемир'я з Росією, воно обернеться новим нападом, і цей напад уже буде остаточний і безповоротний. В цьому Кулеба абсолютно правий. Так от, те, що сказав Нью-Йорк Таймс, журналіст, і Вашингтон Пост, що українська влада готова на прямі, повторюю, прямі переговори з Путіним території в обмін на безпеку, підтвердив Кулеба. І те, що Кулеба був звільнений з своєї посади, то причиною є його позиція. Тобто абсолютним патогномонічним симптомом, що Зеленський готовий здати територію в обмін на примарну безпеку, є фактом. І це підтвердила об'єктивна інформація. Перше, про те, що Кулебу зняли з посади, і він сьогодні сказав, за що. Бо Кулеба чітко і ясно висловився. Будь-які поступки території на Росії в обмін на безпеку – це перерва в війні, після якої буде нова війна, остаточна для України, яка зникне як політико-територіальне утворення, самостійне і незалежне з карти світу. От те, що сказав Кулеба. А тепер стосовно безпеки примарної, про яке говорить Зеленський. Отже, переходимо до Трампа. Його майбутні очільники чітко і ясно сказали минулого тижня, Про те, що Трамп за прямі переговори. Питання тільки полягає в тому, чи буде там присутня Україна з Путіним стосовно формули зупинення гарячої, скажімо так, гарячої доби чи гарячої війни, задля того, щоб, власне, припинити оцю ескалацію. І йдеться знову ж таки про те, що Україна повинна поступитися територіями. І більше того, от знову ж таки, ви знаєте, я якось в вашому етері провів таку аналогію. 33 роки незалежності. Україна розп'ята на хресті, як в 30 років був розп'ятий Христос. І оцей Синедріон на чолі з Зеленським розп'яв Україну. Чи зійде Україна з хреста? Так от, питання в тому, чи буде прийнята Україна в НАТО. Не буде, не буде, затямте це всі, не буде Україна прийнята в НАТО. Ніколи в світі. І не через те, що Орбан, і не через те, що Фіцо, не через те, що прем'єр-міністр Словаччини, не через те, що навіть Папа Римський, який увійшов в цей тріумвірат Орбан, Трамп і теперішній Папа Римський. Ні, через те, що Трамп. І через те, що сама Європа, вони залишили Україну сам на сам у цій ситуації. Отже, ніякого не буде НАТО, ніякого Євросоюзу не буде. Буде загальмування чи замороження цього конфлікту. Україна поступиться своїми територіями, повторюю, не просто територіями, а ті, які забезпечували економічну могутність України. Це індустріальні території. Це вся область Херсонська, це весь Донбас, це Запоріжжя. Люди добрі, усвідомте це. Отже, постає знову ж таки питання. Оця смертельна хвороба під назвою Зеленський, вона виліковна чи не виліковна? Виліковна. Так от, я звертаюся, панове, не до цивільних, я звертаюся до військових, бо ви несете на своїх ногах, руках, головах, позбуваючи їх всю оцю всю навалу, оцю весь страшну цю війну. Ви повинні усвідомити, що ваші втрати були марними, якщо Зеленський буде надалі залишатися при владі. Отже, території будуть здані, за яку проливалися ріки крові. І буде все те, що Путін хоче. Він виграв уже цю війну. А чи програла Україна? Все залежить від вас, панове військові. Отже, не тільки території, російська мова, друга в лапках перша державна, російська церква, я просто нагадую, те, про що весь час, з чого і війна почалася. Не тільки в територіях справа. Це буде московізація України по горло. Оце те, що хоче Путін. І він майже цього домігся завдяки Зеленському і завдяки, панове, вам. Тому що ви досі не усвідомили, що цю ситуацію треба радикально оперувати, бо часу дуже мало. Отже, ще одна заява стосовно, яка підтверджує, що Зеленський здасть Україну. Це виступ Петра Порошенка. Ми з вами, пане Олександре, говорили, здається, 2 тижні тому назад про виступ Ніни Южаніної, яка говорила про перший варіант бюджету. Він нічим не змінився. Він залишився майже такий самий, про що говорив Петро Порошенко сьогодні на брифінгу. Отже, про що йдеться? Зеленський знає, що йому українці притомні, патріотичні українці не подарують здачі України, не подарують. Тому він збільшив на десятки мільярдів фінансування своєї армії. Це люди, які мають зброю. Це МВС, це ДБР, прокуратура, суди і так далі, і так далі. Тобто оцей кокон, який був створений Єрмаком і Зеленським ще від 19-го року. І це оцей охоронний режим, оцей кокон довколо Зеленського. Натомість грошей на Збройні сили, критичних грошей, Зеленський не передбачив і не дає через проект уряду Шмигаля. Отже, таким чином, зарплати, утримання, матеріальне і технічне забезпечення Збройних сил Зеленського, повторюю, збільшені на десятки і десятки мільярдів в бюджеті 2025 року. Крім того, ми повинні зрозуміти, що так само іде масове фінансування всіх засобів масової інформації, оцих всіх етерів, оцих всіх марафонів, які, власне, співають пісню Зеленського і готують народ до здачі. Тому що народ не розуміє. Да, люди втомили, але хто втомився? Хто? Кияни мордовороти, ті, які їздять на Лексусах, люди, які кожного дня там ходять в магазини, чи втомилися військові?
Втомилися від війни. Отже, вони будуть радісні і веселі, що нарешті припинять. А саме тому Путін щоденно бомбить Київ. Саме тому іде просто масована атака з повітря на всю Україну, для того, щоб народ довести до істерики. Хай буде мирне небо, хай буде хоч трошки того миру. Ми віддамо території, але з територіями віддамо сутність України. Питання не в Кримові, питання навіть не в Донбасі. Можливо, там на якийсь час, але питання постає, чи буде, що свого часу сказав Рамунсен, що ми приймемо Україну суверенну в тих суверенних територіях станом на 91-й рік, але по демаркаційній лінії, тобто 5 стаття буде розповсюджуватися на території, які ще Путін не захватив, а він захвачує кожного дня по десяткам кілометрів. Кожного дня, повторюю, він спішить, бо така ситуація може настати. Але знову ж таки, повторюю, мова і церква, сутність і головне бізнес. Якщо, панове, ви мордовороти на своїх машинах зі своїм бізнесом, да, які уникаєте від армії, якщо ви прокурори зі своїми статками чи начальники МСЕКів сьогодні знову зловили одну тьотку, начальницю МСЕКа ж тої ж самої Хмельницької області з мільйонними статками. Якщо ви думаєте, що це вам Росія залишить, ні. У них своїх бандитів досить. У вас все це заберуть, експропріюють, націоналізують, а вам дадуть під дупу коліном, бо їм ви не потрібні. Ви станете сміттям, гноєм, от чим ви будете. І вас не врятують ваші гроші. Отже, даруйте за таку емоційність, але настав той критичний момент, як настає в ситуації з кожним пацієнтом, який, повторюю, захворів на смертельну хворобу. Або ми встигнемо почати лікувати, або України не буде. Не буде України, і України не буде, якщо ми не встигнемо, і Україна не буде святкувати 34-ту річницю незалежності. І це Різдво її буде останнім Різдвом. Знову ж таки, панове, те, що сказав сьогодні Порошенко, да, чітко і ясно вимальовує. Доказова база – це Кулеба те, що сказав, бо його за це зняли. Доказова база – те, що сказала Южаніна і Порошенко стосовно того, що цей бюджет 25-го року імені Зеленського знекровлює і знелюднює Збройні Сили України. Натомість, як вампірів, годує кров'ю, грішми просто колосальними грішми армію самого Зеленського. Ото охоронну армію, яка профілактує будь-які протести проти Зеленського. Цивільні не вийдуть, каміння вже не допоможе. Тому я звертаюся до людей, які кладуть своє життя щодня, які віддають свої руки, ноги, які віддають своє, повторюю, життя. Люди, ваша боротьба стане абсолютно, скажімо так, неоплаченою. Неоплаченою тим, що Україна таки переможе. Україна вже програла. Але питання постає, чи вона програла остаточно, чи все-таки може бути відродження, сходження з цього хреста.